Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Крізь роки і десятиліття ясніє ім'я Лесі Українки, однієї з найвидатніших постатей української літератури, чиї твори стали золотим надбанням національного письменства. Художня палітра творчості поетеси дозволяє щоразу більше заглиблюватись у її мистецький світ. Захоплюють щирістю, мужністю та стійкістю поезії, оповідання та поеми. Проте чи не найбільш натхненними є твори, написані для дітей. У них поетеса змальовує красу рідної природи та допитливу дітвору. Кожне її слово бадьоре і оптимістичне, воно будить думку, закликає долати труднощі. Окрім того, майстерне використання виражальних засобів рідної мови, притаманне творчому стилю письменниці, формує мовні смаки маленьких українців, стимулює інтерес до читання.
Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній. Прощай, веселеє сонечко ясне.
За життя видатної поетеси її твори неодноразово друкувалися окремими збірками. Та найбільша кількість першодруків Лесі Українки належала часописам, зокрема дитячим періодичним виданням. Найтісніше авторка співпрацювала із такими журналами, як «Перший вінок», «Дзвінок», «Молода Україна» та іншими.
Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні.
І, може, заграє та кобза вільніше, ніж тихі струни мої. І вільні гуки її знайдуть послухання у світі пильніше. І буде та кобза гучна, та тільки не може вона лунати від струн моїх тихих щиріше.
Початком друку творів Лесі Українки для дітей слід вважати появу поезії «На зеленому горбочку» в українському літературно-художньому альманасі «Перший вінок» у Львові 1887 року. Це ж видання запропонувало на розгляд читачів й інші твори поетеси «Русалка», «Любка», «Літо краснеє», «Минуло».
Сонечко встало, прокинулось ясне, грає вогнем променіє, і по степу розлива своє світлонько красне. Степ від його червоніє. Світлом рожевим там степ паленіє, промінь де ллється іскристий, тільки туман на заході суворо синіє. Там заляга він росистий. Он степове село розляглося в балці веселій та милій. Ясно блакитним туманом воно повелося, тільки на хатоньці білій видно зеленою стріху. А далі, де гляну, далі все степ той без краю. Тільки вітряк виринає де-не-де з туману. Часом могилу стрібаю. В небі блакитнім ніде ні хмаринки. Тихо і вітер не віє, Де не погляну, ніде ні билинки. Тиха травиця леліє.
Найбільше поезії Лесі Українки, призначених для маленьких читачів, було розміщено на сторінках видання «Дзвінок». Журнал розпочав свій шлях із 1890 року і протягом чверті століття радував дітей. «Дзвінок» був єдиним дитячим часописом на всю Україну. Змістовні випуски, різноманітність жанрів, доступна форма викладу, естетичне оформлення журналу здобули йому визнання і популярність серед дітей і дорослих.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
У журналі друкувалися майже всі тогочасні письменники, твори яких стали цінним надбанням дитячої української літератури. Співпраця Лесі Українки із «Дзвінком» не обмежувалася друком творів. Поетеса брала активну участь і в підготовці номерів часопису. Листування з Михайлом Коцюбинським дає змогу зрозуміти, що процес підготовки номерів «Дзвінка» відбувався не тільки у Львові.
Товариство педагогічне у Львові згодилося на те, щоб українські твори Дзвінка редагувались у Києві, і щоб до Львова посилалися звідти вже зовсім упорядковані числа. Ми одважились прийняти на себе редактування українських творів. Галицькі, як і перше, будуть у Львові редактуватись. Одним з розділів нашої діяльності і буде редактування Дзвінка. Ах, як би я хотіла, щоб Дзвінок став у наших руках кращим і цікавішим, ніж він був в останніх часах.
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба репіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети.
Біло, чисто під наметами, ясне намисто з кришталів грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, у білих снах рожеві й гадки легенькі аптували мережки, і мрії ткали золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літ.
Звернімо увагу й на інші періодичні видання для дітей, у яких друкувалися твори Лесі Українки. У 1885-94 роках у Чернівцях виходив друком український журнал «Ілюстрована бібліотека для молодіжі, міщан і селян». Він носив проукраїнський характер і видавався громадською культурно-освітньою організацією «Руська бесіда» за редакцією визначного педагога, дитячого письменника і політичного діяча Омеляна Поповича. Леся Українка стала не тільки дописувачем, а й співробітником видання.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинули співом дзвінким. Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне. Ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Першим і єдиним українським дитячим виданням на українських землях у складі Російської імперії був журнал «Молода Україна», щомісячний додаток до часопису «Рідний край». Він видавався у Києві з 1906 по 1912 роки. Видавцем і редактором була мати Лесі Українки Олена Пчілка. Загалом вийшло 64 номери журналу. Отже, такою була ситуація щодо видання творів Лесі Українки в дитячих часописах за життя поетеси.
Реве, гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся. Гей, ви грізні чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуду зброю і пісні свої узброю. Дощі ваші дрібненькі обернуться в перли дрібні, поломляться ясненькі блискавиці ваші срібні. Я ж пущу свою пригоду геть на тую бистру воду. Я розвію свою тугу вільним співом в темнім лугу. Реве гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся.
У радянський та пострадянський періоди в Україні, попри значне зростання кількості періодичних видань для дітей, твори Лесі Українки друкуються досить обмежено. Друк творів сучасних українських письменників кількісно переважає видання класиків минувшини. Виховання юних читачів відбувається здебільшого на матеріалі новітньої літератури, не завжди високомистецької.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить. Леле, дитинонько, жить, сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде. З долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.
Таким чином, ми визначили, що у поширенні творів Лесі Українки дитяча періодична преса XIX-XX століть посідала значне місце. Вона була носієм культури та освіти серед населення. Долучаючись до мистецтва слова, читачі осмислювали творчий світ видатної поетеси, осягали її душевні прагнення. Так виховувалися справжні сподвижники щирого українського слова та духу.
Вже вечір. На морі так темно, все море в туман повелось. А хвилі шумлять так таємно, щось біле з хвиль тих знялось. Русалка з води виринає, сідає край мене вона, і тяжко русалка зітхає, тремтить її шата срібна. Мене пригортає, цілує, до болю в обіймах стиска. Занадто вже щиро милує вродлива дівчина морська. Я чуло тебе пригортаю, я міцно тебе обняла, в обіймах зогрітись бажаю. Холодна вечірняя мла. У сутіні хмарної ночі щораз блідий місяць зника. Смутніють щораз твої очі, вродлива дівчина морська. Смутніш вони бути не в силі, бо й так вже вільготні й сумні. То крапля із синьої хвилі зосталася в очах мені. Як чайка там скиглить та в'ється, як море шумить та гука. Чого твоє серце так б'ється, вродлива дівчино морська? Ох, б'ється воно невгамовно, те серце моє навісне. Кохаю тебе невимовно. Ти, любе створіння земне.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.